Гривня розпочала свій шлях восени 1996 року з курсу 1 гривня 76 копійок за долар США. Тоді за 2 тижні у гривню перевели усі ціни, тарифи, заробітну платню, пенсії і таке інше. З початку 1998 року на сайті НБУ з'являється статистика курсу польського злотого. На початку року він коштував 55 українських копійок. Восени ж вибухнула азійська фінансова криза, через яку курс гривні до долара швидко обвалився. Ми тоді насправді ще відносно легко віддряпалися, оскільки ціла низка азійських країн постраждали набагато більше. Зокрема, Росія того року оголосила дефолт. Поляки ж через те, що набагато менше були зав'язані на азійські ринки, відчули удар кризи ще менше. Можемо спостерігати на графіку, що злотий піднявся вдвічі у ціні відносно до гривні. У 1999 році на арені з'являється євро. Тоді іспанська песета, італійська ліра, німецька марка, французький франк і ще ціла низка валют країн Європейського Союзу змінилися на євро. З 2002 року євро входить в готівковий обіг і згодом обганяє долар за вартістю. Відтоді євро залишається дорожчим за долар і жодного разу не коштувало дешевше американської валюти. З 2004 року на сайті НБУ з'являється статистика курсу російського рубля до гривні. До 2008 року долар майже намертво був зафіксований на позначці 5 гривень. Цікаво, що гривню планували запровадити ще з 1992 року. Тоді у Канаді навіть надрукували перші зразки банкнот, а на Луганському патронному заводі викарбували перші монети. Проте спочатку запровадили тимчасову валюту український карбованець, який взяв на себе економічні негаразди перших років незалежності, включно із гіперінфляцією.
Далі через економічну кризу в США влітку 2008-го долар навіть просів у ціні нижче 5 гривень. Але, як це буває зазвичай, негаразди всередині величезної економіки США не могли не відбитися на світовій економіці. Тут вже й гривня посипалася до позначки 8 гривень за долар. Саме цю цифру зафіксував Національний банк і утримував, часто завдяки величезним фінансовим вливанням, аж до 2014 року. 2014 рік. Спочатку окупація Криму, потім війна на Донбасі не могли не позначитися на курсі гривні. Упродовж усього 2014-го гривня продовжувала втрачати свою вартість, а наприкінці того року курс обвалився до 16 гривень за долар. У лютому 2015 року Національний банк відмовився від політики фіксованого курсу, яка діяла від запровадження гривні, і перейшов до формування плаваючого курсу, який визначається на міжбанківському валютному ринку. 26 лютого 2015 року курс гривні сягнув історичного мінімуму – понад 30 гривень.
На початку 2016 року долар коштував 24 гривні. До кінця літа гривня знову дещо втратила у вартості. Наприкінці серпня Нацбанк був змушений повернутися до валютних інтервенцій. З літа 2016 року на сайті НБУ маємо статистику білоруського рубля. Ця валюта тоді пережила деномінацію, тобто старі банкноти були замінені новими у співвідношенні 10 тисяч до 1. За 2019 рік офіційний курс гривні зріс майже на 17%. Якщо вам сподобалося сьогоднішнє відео, ставте лайк та підписуйтеся на канал. Вас тут чекає ще чимало цікавого. А я дякую за перегляд і зустрінемося в наступному відео.